Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме січня, на вулиці мінус два. Нормально, тепло, їхати комфортно. Вирішив сьогодні з'їздити подивитися зимову Сокиринці. Так, треба краще зупинитися. Зупинився, краще стоячи записувати відео, а не їхати, бо машин багато, вони аж здувають з дороги. В Сокиринцях я вже не був чотири місяці, та й заодно вирішив проїхатись хоч вісімдесят кілометрів, хоч почувствувати свої ноги, як відчуваю себе після зимової, так сказати, спячки. Я в Сокиринці хотів з'їздити з Сашком, але його два тижні мовляв, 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 його зимою витащить з дому, це просто неможливо. До речі, давайте всі в коментах попросимо, щоб він сідав на велосипед і їхав далі. Тому що йому хотів там місточок один показати. Буду сам їхати. Що робити? Так, буду далі вирушати, тому що день короткий зараз, дуже швидко темніє, да й холодно буде ставати. А до речі, скажіть мені, взимку багато хто на велосипеді катає? Напишіть, будь ласка. Ну, Лисенка це не стосується, Лисенко, йому хоч зима, хоч літо, по барабану. Все, поїхав я далі.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Заїхав я вже в село Охіньки. Зараз спробую кави купити, якщо повезе. Точніше, якщо світло буде.
thing. Don't wanna overthink it, baby.
Доброго дня. Тільки світло є, каву зробите?
Немає світла.
Ну, не повезло. Вас як, часто виключають світло?
Що? З одинадцяти оце до п'яти не буде.
Вибачайте тоді.
Та нічого.
Поїхав далі.
Вибачайте й ви.
Поїхав далі. Ну, не повезло. Так я й думав. Ну нічого, я з собою термос взяв кави, там в Сокиринцях сяду поп'ю. Заїхав на свою улюблену горочку. Важкувато вона далася взимку. Та ще й проти вітру. Камера на морозі, розряджається капець просто. Вже більше половини заряду з'їла. А я ще до Сокиринців не доїхав. Ну а я ж, звісно, не взяв ні павербанку, ні кабелю, нічого не взяв.
Значить, не тільки я один такий дурнуватий взимку катаюсь. Вон теж люди катаються. Заїжджаю я вже в Сокиринці, вон вже вони видніються. Зараз буде дуже гарна церква. Правда, як вона називається, я не знаю. Ну, покажу. Знаходиться вона дуже високо на горі. Бажання туди лізти немає. О, цвірінькають як. Їдемо до маєтка. Це маєток Галагана, того самого, що зрадив українських козаків і перейшов на бік московитів, за що був проклятий козаками до сьомого коліна. І якщо я не помиляюся, його рід на сьомому поколінні і закінчився. Все як сказали козаки. Вересай Остап Микитович. Цікаво аж стало, кобзарі на велосипедах їздили в той час чи ні? Могли б набагато швидше пересуватися. Зараз з'їжджу на альтанку, подивлюсь, а потім до озера спущуся кави попити. О, так взимку озеро видно, влітку його взагалі не видно із-за дерев. Ото туди я зараз і поїду обідати. Так, обід. Вперше я тут взимку на цьому озері.
Я коли їхав сюди, заїхав в А Т Б і купив там дієтичних булочок. Зараз з кавою буду пити. Ось таких. Плямкать на камеру не буду. Ні. Так, все чисто після себе залишив. Буду вже їхати, бо вже чотирнадцята година, через дві години почне темніть, та й холодно буде ставати. Треба вибиратися. Ну, правда, мені тепер за вітром додому їхати. Трохи легше буде. Все, тепер додому. Досить кататися. Фотку біля кобзаря треба зробити обов'язково. Це вже традицією стало. Ой, облущився як. Літом був нормальний. Єсть. Треба сходити подивитися, чи убрали там бесідки, чи ні. Бо там такий срачник був восени. А як був срачник, такий і остався. Вітром поздувало такі. От люди. Все, тепер точно додому. тридцять п'ять кілометрів прямої дороги. Камера вже он майже розрядилася. Мабуть, нічого дуже знімати не буду по дорозі. Коротше, поїхав я.
Доїхав я додому, на вулиці ще видно. За вітром назад їхати було одне задоволення, можна й далі крутити було. Ну, досить, вісімдесят один кілометр є, нормально. Щоправда, трохи горло першить. Холодної води з фляги напився, пить хочеться, а вода холодна, на вулиці мінус. Ну, нічого, я думаю, пройде. Все буде добре. Всім пока, всім мирного неба. До речі, я в описі внизу скинув ссылку на Сашка YouTube канал. Підписуйтесь, у нього дуже цікаві виходять ролики. Зараз від нього муза трохи пішла, але вона до нього прийде. Все, всім пока.